Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо забавлянку потішечку. Малювала зранку мишка. Малювала зранку мишка, три цукерки, два горішка, а в обід куточку сіла і смачний малюнок з'їла. А тепер повторюйте, малятка. Малювала зранку мишка, три цукерки, два горішка. А в обід куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Послухайте ще раз. Малювала зранку мишка, три цукерки, два горішка. А в обід куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!